Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і сьогодні ми будемо відкривати двадцять стардропів з нового івенту. Тут буде або двадцять янгольських, або двадцять демонічних стардропів. Ну і, звичайно, на всіх аккаунтах. І ще ми відіграємо декілька каток в дуелі. І перед тим, як ми будемо розпочинати, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. Що ж, і розпочинати ми будемо аж ніяк не із стардропів, а із дуельок. Я думав, щоб іти ось таким піком, але зрозумів, що це дуже погана ідея. Тому ми першим піком, першим піком візьмемо ам, Деріла. Першим піком візьмемо Деріла, другим піком візьмемо Джесі. Тому що, ну, це майже всі <laughs> персонажі, які тут, в принципі, вкачені. Ось, ми зараз відіграємо тут одну катку, заберемо два щоденних демонічних стардропа, ще потім відкриємо, відкриємо ось тут по три стардропа і будемо заходити на інший аккаунт. Let's go! Ой, як я давно вже не грав на відео. Так, у нас тут пік Шеллі Вольтфенк. Ем, складний пік. Складний пік. А ну, трошечки тихіше зроблю. Так. Тут якби, тут якби що. Попала один раз. Так, вона обійшла. Я її побачив. Давайте спробуємо вбити. <laughs> Ульту би накопити. <laughs> Так, ну, якби, да. <clears throat> Так, у нас там Шеллі, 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 Шеллі. Ой, тут треба ще було б взяти е, гір на зріння. Давайте ось так закинемо ульту. <clears throat> Так, хорошо. У нас є гіпер. У нас є гіпер, але я не думаю, що це нам сильно поможе. <laughs> Да, це нам не поможе. <gasps> Відправляєш нам пінк клоуна. Ладно. У нас є теж. У нас є теж. Такий же.
Я чуть тільки що не програв. Я не розумію одного, чому він не ультанув. Ну, для нас тут вже все закінчено, тому що в нас немає гаджетів. От. Так, один раз попав. І ще там буде Фенк. Якщо ми зараз якимось чудом м, заберемо вольта якимось. У мене аптечка. <laughs> Так, йдемо далі. Так, ну і Фенк. Ну, якщо в нас буде ульта і почекати надо аптечку, то я думаю, ми в цілому виграємо. Нормально. Так, зараз будемо відкривати стардропи. <clears throat> Так. Перший демонічний. Ну тут е, зараз буде якийсь пін, спрей, іконка. Тут очки сили, золото. Так, ідемо далі. Тепер е, ось ці відкриваємо. Три демонічних і три янгольських. П'ять хвилин уже. Е, е, м, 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 не то. <laughs> Не то, не то. <laughs> Так, відкриваємо янгольське. <clears throat> сто золота. Очки сили. <laughs> І опять золото. <laughs> Оце я хорош вгадую. Що ж, зараз заходимо на наступний аккаунт. Оп. Залітаємо на наступний аккаунт. Так, тут, тут, тут нам кажуть, щоб ми обирали янголів чи демонів. <laughs> Ну, обираємо янголів. Так, ой, це я десь не туди щось нажав. Так, ми тут забираємо перше місце. Да. А, які ми будемо відкривати стардропи? Я буду відкривати демонічні, тому що, ну, там дійсно дуже прикольний скін на Мортіса може випасти. Тому ми будемо відкривати їх. А, ні, можна, в принципі, і голосніше. <clears throat> Так, тут нічого. Так, ну тут зараз щось випаде, очевидно. Р Т. Скінчик на Р Т. Вау, тут навіть іконка і дуже багато пінів. Прикольно. О, тут ще щось випадає. Мені ще на цьому аккаунті Чак. Так це ж скін за тисячу блінгів. Е, хотів сказати, що ще на цьому аккаунті мені випало сто кристалів. І це якраз дуже круто, бо це якби той аккаунт, на якому ми вкачували Корделіуса, одного з перших. І е, тут вкачаний на нього титул, тобто все є. І ми ще будемо купувати отой новий скін на Корделіуса. І будемо записувати нову частину помсти за А Ф К. Да, її вже дуже давно не було. <laughs> Так, все. Йдемо відкривати ще цих два. <clears throat> Так. І ще відкриваємо янгольське. Угу. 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 Готово, готово. Готово. Так, тут теж я ось в цей івент, до речі, вчора вечором грав. І сьогодні ще. Тобто в ці перші дні я не грав взагалі. <laughs> Да. Я не очікував навіть, що буду сьогодні щось записувати, але такий вже вирішив, що вже п'ять чи шість, п'ять чи шість, <laughs> п'ять чи шість днів вже нічого не було. Думаю, ну запишу вже щось. Заходимо на наступний аккаунт. Опц, сюди. Заходимо. Тут у нас теж вибір. Е, це у нас який аккаунт? <laughs> Е, а, це у нас третій. Давайте візьмемо тут, ну, теж демонів. Хай будуть. Ну і стардропи візьмемо теж демонічні. Ну, я дійсно сподіваюся, що хоч, що хоч на якомусь аккаунті нам випаде скін на Мортіса. Фрея випадає. О, що випадає? Скін на Мортіс? А, це ми ще ж маємо закривати очі.
Це в нас Бо. Це в нас інферальний Бо. Отой скін, да. <laughs> Хорош. <clears throat> Так, тут іконка або спрей, іконка. Тут теж спрей. Спрей. <laughs> Пін. Ось так. <clears throat> Так, відкриваємо. <clears throat> О, тут теж щось випадає. Р Т, знову Р Т. Мені ще на якомусь аккаунті випадав гіперзаряд на Пайпер, то це було непогано. Цікаво, звичайно, що буде на основі, тому що на основі це найцікавіше. А тут то, ну, цікаво, звичайно. О, нам випадає гаджет на Френка. Відкриваємо далі. Так, нам знову щось випадає. Давай якийсь скін. Кредит. Ну, от я, я відчуваю, що нам скін не випаде, і я не закриваю очі. <laughs> Так, давайте тут теж все позабираємо. Так, тут теж забираємо стардропи. Угу. Угу. І відкриваємо ще янгольські. Так, тут. Е, нам тут випав лише скін на Р Т. Так, і все. Що ж, заходимо на наступний аккаунт. Так, заходимо. Це в нас уже передостанній аккаунт. Ну, тут теж обираємо демонічний день, демонічні стардропи. Тут я не зміг взяти перше місце, щоб е, відкрити двадцять стардропів, але теж сімнадцять теж непогано.
До речі, тут є дуже класний парний спрей з цими, з руками. Одна рука янгольська, інша демонічна. Мені подобається. <laughs> Відкриваємо далі. Хура! <laughs> Так, поки що немає нічого. Поки що нічого немає. Ту-ду-ду. Ту-ду-ду. Так, ну це у нас спрей-іконка кредита. Тут теж щось подібне. Ага, все. Е, отримуємо. Да. Якусь нову властивість. Так, відкриваємо далі стардропи. Угу. Золото і очки сили для повного щастя. Так, вже п'ятнадцять хвилин уже. Та не сюди жмеш. <laughs> Так. Начебто все гаразд. Що ж, і зараз, я так розумію, заходимо на наступний аккаунт. Да. Заходимо. Це ми заходимо зараз на основу. На основу. Ем, я тут хочу взяти янголів, а стардропів буде лише тринадцять. Но все рівно ми візьмемо стардропи демонічні, тому що я тут дуже хочу скін на Мортіса. Відкриваємо. Музика. <laughs> Шикарна музика. О, щось випадає. Цікаво. Цікаво. А, я очі закрити. <laughs> Так, скінчик. Колет. Це скін на колет, отой в, е, в інших фарбах. Да.
Таке собі. Ні, це не то. Е, ось і все. Давайте тут теж все швиденько заберемо. Я думаю, дуже багато каток в дуелі ми грати не будемо. Тому що я подивився, там чуть-чуть буквально підлагує. <clears throat> Так, і відкриваємо янгольські. І останній. Нічого. Так, і щось відкриваємо. Щит. Хай це буде щит. Мені потрібен щит. До речі, дуже цікавий, несправедливий факт. Мені ні на одному аккаунті не випала ось ця властивість на отой щит. Ні на одному. Так. Давайте ми подивимось, знаєте що? Подивимось ось цю колекцію. Так, у нас тут вже три диявольських скіна і три янгольських є. Я би ще повідкривав би щось. Но вже потом. Да. Так, давайте зіграємо в дуелі каточку одну. Е, чесно, взагалі мені ця карта не подобається. Ну, вибору іншого в нас немає. Давайте будемо обирати якийсь пік.
Dark of night, young angels are meant to shine a light on the world.
Так, ну, першим піком я би взяв якогось персонажа, який вміє накопичувати ульту, навіть того самого Деріла, але він у нас на високих кубках. Давайте візьмемо Едгара. М-м, мабуть, візьмемо ось так. Ну і ось так.
Другий пік. Якщо в нас хтось убиває Едгара, то він буде грати з Вольтом. Да. Цікава ідея. Так, тут ми ставимо, хай буде. Да, хай буде урон і швидкість. Угу. І третій пік. Теж потрібно щось таке цікаве взяти. Я, я, я б ще взяв Отіса. Так, да, ми зараз все-таки, мабуть, зіграємо одну катку і все. І будемо на цьому закінчувати. Бас. Там у нас бас. Погано. Так, ну він зараз сто відсотків буде десь тут. <laughs> Да, який же ти передбачуваний. Так, ульта. У нас є ульта. <laughs> А там хто? Мейсі. Ну, на Мейсі залітати це таке, звичайно. Я думаю, ми почекаємо. М. Ну, у неї там гаджети. Так що. Ага. Проснулася. <clears throat> Оу. А навіщо вона підійшла? Тобто, якщо вона від мене втекла, то якби іди якби в ту... Ну, <laughs> якщо вона від мене втекла на гаджеті, то якби вже і йди в ту сторону, а вона якось е, використала гаджет і підійшла. Тобто я щось не зрозумів цього взагалі. Так, відкриваємо ще два янгольських. Тут теж нічого. Ну, гаразд. Давайте зіграємо ще одну. Чому б ні? А в дуелях кубки апаються доволі легко, але немає часу. <clears throat> О, там теж Едгар. Так, я зроблю ось так. Оп. Попало. Ну тут суперники якісь такі дивні. Ну що йде. <laughs> Едгар.
Меха Едгар. <laughs> Ага. Так, ну почекаємо. Цікаво, який в нього гаджет. Хто куди, а я тікати. <laughs> Просто взяв, пішов в туман, навіть без ульти. Так, ну гаразд. Let's go. Да, якось таке щось. Так. Ну і все. Я думаю, на цьому можна закінчувати. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на Телеграм, там був недавно конкурс, вже є переможці, вже є результати. Але нічого страшного, бо попереду ще буде дуже багато конкурсів, тому обов'язково підписуйтесь і слідкуйте. І до наступного відео.